Ми забезпечені практично всім. Все є для навчання, є парти, є меблі, які необхідні, є можливість обігріти їжу, техніка, яка дає можливість використовувати сучасні технології під час проведення уроків. Все це ми маємо. Абсолютно спокійно можемо приступити до навчання.
Ой, мені дуже подобається, насправді це круте місце, це безпечне місце. І місце, де ти можеш зустрітися нарешті з однолітками, тому що ми вже не бачились багато років.
Найбільше нам подобається зелена зона, це там, де пуфіки, ми можемо сидіти і на перервах розмовляти. І ось там тенісний стіл, де ми постійно граємо і влаштовуємо турніри.
Це не тільки безпечна школа, але це місце наших зустрічей, місце навчання, місце знань, місце дружби, місце натхнення. Найголовніше, що ми будемо вчитися очно, ми цього дуже чекали.
Хочу подякувати від мешканців Запоріжжя, від нашого українського народу за допомогу ту, яку Німеччина надає Україні. Для нас це честь сьогодні розділити з вами свято відкриття нашої шостої підземної школи.
Wir haben heute Morgen gemeinsam diese Schule besichtigt.
Школа, яку ми сьогодні відвідали, вона вийшла дуже вдалою і в неї є одна дуже важлива функція.
Die Schule ist sehr gut gelungen, sie hat aber auch eine wichtige Funktion. Es ist wichtig, dass die Kinder sich wieder persönlich treffen können und eine ganz normale Schulzeit im Leben verbringen können.
По-перше, дуже важливо, що діти можуть жити своїм нормальним шкільним життям. А по-друге, те, що таким чином ми також надсилаємо сигнал, що можна дійсно нормально жити родиною в Запоріжжі, і, можливо, це буде також сигналом для тих родин, які переїхали, щоб повернутися до Запоріжжя.
Es ist aber auch wichtig als ein Signal für alle, damit sie verstehen, man kann hier mit Familie in Saporischschja leben. Und ich hoffe, es ist dann auch ein Ansporn für viele Familien, auch welche aus Deutschland hierher zurückzukommen.